Привіт усім! Вітаю на каналі Українська саме так.
Це відео для тих, хто розмовляє українською та бажає вивчати англійську.
And vice versa. You speak English and want to learn Ukrainian? Let's waste no more time.
Привіт!
Hello.
Доброго ранку!
Good morning.
Добрий день!
Good afternoon.
Добрий вечір!
Good evening.
Як тебе звати?
What's your name?
Мене звати Євген.
My name is Rachel.
Приємно з тобою познайомитись.
It's nice to meet you.
Звідки ти?
Where are you from?
Я з України.
I'm from the United States.
Ким ти працюєш?
What do you do for work?
Я працюю вчителем.
I work as a teacher.
Я студент.
I'm a student.
Я у пошуках роботи.
I'm looking for a job.
Я не працевлаштований.
I'm not employed.
Які в тебе плани на цей вечір?
What are you up to this evening?
Я піду в кіно зі своїми друзями.
I'm going to the cinema with my friends.
Я буду читати книгу.
I will be reading a book.
Я збираюся грати у відеоігри.
I'm going to be playing video games.
Я б хотіла просто насолодитись заходом сонця.
I would like to simply enjoy the sunset.
Я б хотів приєднатись до тебе.
I wish I could join you.
Звичайно, ти можеш скласти мені компанію.
Of course you can keep me company.
Це звучить круто.
This sounds cool.
Я впевнена, це буде весело.
I'm sure this will be fun.
Сьогодні чудова погода, чи не так?
The weather today is beautiful, isn't it?
Це точно.
That's for sure.
Мені подобається сонячна погода.
I like sunny weather.
Я не люблю, коли дощить.
I don't like when it rains.
Чи є у тебе якісь хобі?
Do you have any hobbies?
Мені подобається малювати.
I like to draw.
Я люблю подорожувати.
I love traveling.
Я займаюся спортом.
I do sports.
Я граю на музичних інструментах.
I play musical instruments.
Ти талановита людина.
You're a talented person.
Дякую, мені приємно це чути.
Thanks, it's nice to hear this.
Тобі тут подобається?
Do you like being here?
Це місце просто неймовірне.
This place is just incredible.
Як часто ти тут буваєш?
How often do you go here?
Я часто відвідую це місце.
I visit this place often.
Я рідко тут буваю.
I rarely go here.
Я тут вперше.
I'm here for the first time.
Це місце нагадує мені моє дитинство.
This place reminds me of my childhood.
Пробач, та мені час іти.
I'm sorry, but I've got to go.
Чи можу я зберегти номер твого телефона?
Can I have your phone number?
Як я можу знайти тебе у соціальних мережах?
How can I find you on social networks?
Ось мої контактні дані.
These are my contact details.
Будьмо на зв'язку.
Let's keep in touch.
З нетерпінням чекатиму нашої наступної зустрічі.
I look forward to meeting you again.
Бажаю гарного дня!
Have a nice day.
До зустрічі!
Goodbye.
Побачимось!
See you.
Дякуємо вам за перегляд цього відео.
Сподіваємось, воно вам сподобалось, тому якщо це так, то...
Don't forget to subscribe to our channel, push the like button, and leave a comment.